Хочу почати з молитви, да, благословити і дати перш за все славу Богу за все, що Він робить. Дорогий Господь, я дякую Тобі за цю можливість. Дякую, що Ти даєш життя, Господь, щоб служити Тобі, Господь. Боже, жити для Тебе, служити в цій церкві та служити за стінами цієї церкви. Боже, я молю Тебе, Господь, нехай через все, що буду сьогодні бачити, Господь бачить перш за все Твою славу, Господь, бачить Твою руку і віддають Тобі всю хвалу, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Богу! Слава Богу! І я хочу, знаєте, розпочати, я все записувала спеціально, щоб не забути. Перше хочу розпочати зі слова. Слово Матфія, 6 розділ. Перший вірш. «Остерігайтеся виконувати релігійні обов'язки на людях, щоб вони бачили вас, бо не матимете ви винагороди від вашого Отця Небесного. Отож, коли подаєте жебракові, не сурміть перед усіма, як це роблять лицеміри, в синагогах та на вулицях, щоб хвалили їх люди. Істинно кажу вам, вони вже вповні мають винагороду. Та коли ви подаєте жебраку милостиню, нехай ліва рука ваша не знає, що робить права, щоб таємне було ваше подаяння. Тоді Отець Небесний, який бачить зроблене таємно, віддячить вам». І це слово, яке дуже глибоко в моєму серці, що дійсно все, що ми робимо, перш за все, ми робимо перед Богом. І навіть коли треба робити, там, показувати презентацію чи ще щось, ми повинні розуміти, що не в цьому є винагорода, а в тому, що ми робили раніше, в цьому, що ми робили перед Богом. Неважливо, чи знають, про що ми робимо, чи ні, про наші добрі справи. Це не є важливим. Головне, що Отець Небесний бачить все, що ми робимо від серця. І ще одне слово, Матвія 25 розділ, 35 вірш. «Це вам нагорода, бо голодного мене ви нагодували, а спраглого напоїли, перехожому мені дали притулок, нагого вдягнули, хворого доглядали. А коли я був у в'язниці, ви прийшли, провідали мене. І тоді праведні запитають: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним і нагодували, а спраглого напоїли? Коли це було, щоб ми перехожому Тобі дали притулок, а нагого вдягнули? Коли ми бачили Тебе недужим? І коли це ми приходили до Тебе у в'язницю? Тоді цар відповість їм: істинно кажу вам, все, що ви робили для когось із найменших братів моїх, ви це робили для мене. Слава Богу за це слово. Це, знаєте, як нагадування, що все, що ми робимо і дітям, і людям похилого віку, і людям оточуючим, перехожим, неважливо. Але це важливо для Бога, бо це ми робимо як для Господа. І за цей рік я хочу перше за все, подякувати Богу. І хочу свою презентацію фокусувати на вдячності Богу за все, що Він робив і робить. Ми будемо показувати два концерти, не зараз, ми будемо показувати два концерти, які ми зробили Різдвяне диво для людей похилого віку та для ветеранів, пенсіонерів, людей поважного віку, ось, і для дітей. Але я перш за все хочу сказати, що Богу ця слава за все, за його сили, за його ідеї, за його знайомства, за всі його ресурси та можливості, які він давав і дає. Особливо під час війни, під час блекаутів, під час відключення світла він давав проводити ці всі заходи. Багато людей вони відмовляються і не проводять, бо не можна скупчення людей, не можна там, генератори не працюють, ще, багато є причин. І перше, щоб Бог давав бажання робити це все не від достатку, яке, наприклад, у мене було на цей період, наприклад, цього року, а навпаки, від того, що нічого не було. Ось. Іноді декілька діб могла, наприклад, не спати до цього, що ми проводили. Також робота, служіння, волонтерство, догляд за мамою, ресурси. Я, Боже, дякую тобі за всі ресурси, які ти, Господь, давав для цих заходів. Ось, велика подяка сім'ї, рідним за підтримку, особливо мамі. Це ви бачите концерт, да, от з першого розпочали, це «Різдвяне диво». Слава Богу за цей концерт для ветеранів та пенсіонерів, що Бог просто дав кожного артиста і допоміг підготувати. Тому продовжую, дякую мамі за любов, за підтримку, за все, що вона робила. Дякую Богу за всі нагороди за цей час від Дніпровської адміністрації, Дарницький, там, Київський форум волонтерів, спілка ветеранів, пенсіонерів. Просто дякую кожному. Дякую за можливість служити в цей час в лікарні, служити військовим, служити дітям і людям похилого віку. Дякую за можливість за цей час провести декілька ярмарків в Дніпровському районі, можливість також послужити гуманітарною допомогою діткам. І дякую тим людям, які були поруч, які підтримували. Величезна подяка Наталії Усок, яка підтримувала дітей фінансово, яка допомагала провести це свято, Марині Прядко, яка теж, знаєте, відкривала серце і допомагала і нашим переселенцям, і діткам. Також Оксаночці, яка є в цей час також в залі, вона проводила дитяче свято. Хочу подякувати Олені Тимофіївні, Віталіку, Хто проводив свято для ветеранів. Я так спішу, бо показують швидше, швидше. Тому, але, знаєте, дійсно, кожному дуже дякую. Бо можна наступну тоді презентацію запускати, дитяче свято. Це концерт «Різдвяне диво», яке ми організували буквально за 2 тижні.
Yeah. With foes on my left and fears on my right, they think that I'm all by myself in this fight, but they do not know the infinite size of the God who is by my side.
Цей концерт відрізнявся від інших, бо кожній дитині ми змогли ще допомогти канцтоварами, продуктами харчування сім'ям, які малозабезпечені. Ми до цього їздили в Кожанку.
On the fight with my Goliath, standing in the shadow of the Almighty.
Це те село, яким займалася наша Катя Цибуліна.
I ain't lying, testifying.
Її справа, хоча вона виїхала за кордон, але вона не закінчилась з тими дітками, якими вона працювала.
Man, I'm talking about a big God, big God.
Вони навіть сьогодні є в залі.
When trouble comes around the way, only remedy for big eyes is a big God.
Назарчик, Катя, да, ось. І вони продовжують служити, продовжують ходити.
Ain't nobody gonna shake my faith.
Це завдяки тому, Ліна, вона почала.
Throw my hands up in praise for the times that he pulled me through.
І вона каже, можеш допомогти, можеш продовжувати.
I'm counting on a big God that they can't stop.
І слава Богу, що Бог дав цю можливість послужити кожній дитині, зробити свято, можна сказати, з нуля своїми силами, нагодувати дітей.
He's a big
Ось, тому за все це слава величезна Богу, бо це не від кількості ресурсів, а від просто бажання віддавати, бажання служити, бажання ділитися любов'ю.
Why in the world would I worry away when I know that he holds my world in his hands? The monsters I face don't make me afraid when I know that I'm standing right next to him.
Це якраз наша Оксаночка, яка служить дітям, вона служить дітям в Охматдиті. І часто ті презентації, які ви бачите, там Денис Щербаков презентує, насправді це наша Оксанка робить ці концерти <laughs> в Охматдиті.
Man, I'm talking about a big God, big God. When trouble comes around the way, only remedy for big eyes is a big God. Ain't nobody gonna shake my faith.
І це вона піклується дітками вже дуже багато років.
No, I'm not afraid. Throw my hands up in praise for the times that he pulled me through.
Оксанка, може, вийдеш, якраз тебе побачать. І Олена Тимофіївна якраз вийде, бо вона хотіла якраз вручити подяки.
I'm counting on a big God that they can't stop. He's a
Давайте віддамо славу Богу, бо Оксанка не так часто. Це людина, яку ми знайомі з дитинства, <laughs> майже з дитинства. Ось, тому, слава Богу, вона служить, вона дуже багато концертів робить в Охматдиті, дуже багато дитячих свят служить. А Олена Тимофіївна, вона служить людям поважного віку, вона теж піклується. Ось, і завдяки таким людям ми разом можемо щось робити, ми разом можемо служити, сіяти. І знаєте, що мене ще дуже порадувало після цього свята Різдвяного дива, що коли ти робиш добро, і воно, як знаєте, як заражає інших продовжувати робити. І буквально там через тиждень після цього свята, це ми робили 15 числа, а 25-го
Man, I'm counting on a big God, big God. When trouble comes around the way, only remedy for big eyes is a big God.
було Різдво, і вже пастор
Ain't nobody gonna shake.